Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Бориспільщини. Говоритимем сьогодні про красивий український обряд щедрого вечора. А точніше про Новий рік. Москва нас була так заплутала із старим е, календарем е, юліанським, за яким вона живе й сьогодні, що ми святкували е, Новий рік, а тоді чотирнадцятого січня стару, е, святкували старий Новий рік. Тепер, коли Україна, як і е, багато країн світу, перейшли на григоріанський календар, все стало на свої місця. двадцять четвертого грудня святвечір у нас, а тридцять першого у нас Новий рік. І давній український звичай «Щедрий вечір». І щедрий вечір мав свої особливості так само, як і святвечір. І був поєднаний із хліборобським циклом українців, бо вони хлібороби з діда-прадіда. Що ж відбувалося на щедрий вечір? Готувалася вже не голодна, не пісна кутя, а багата кутя, бо закінчувався піст, і господиня смажила, варила і ковбаси, і кров'янки, і різні м'ясні страви, і також готувала ті самі дванадцять страв, і вже багату кутю, яку можна було заправляти навіть е, м'ясом інколи. І така страва була кутя. А батько е, ховався за того дідуха, який поставили ще на щедрий вечір е, під образами на найкращому почесному місці на столі. І ховався за того дідуха е, або за пирогами, які напекла господиня. А діти питали: тату, де ти? Ми тебе не бачимо. А він виходив із е, своєї схованки і казав: дай Бог, дітки, щоб ви мене і на той рік не побачили. Тобто, щоб і на той рік був такий же багатий врожай.
І е, пам'ятаймо, що е, це дуже давній український звичай, якому десятки тисяч років. Е, і е, християнська церква, яка не могла побороти язичницький цей обряд, вона пристосувала його до своїх е, обрядів церковних, і тепер це поєднання і давнього, і сучасного звичаю. І щедрий вечір, е, окрім колядок, які, як е, я розповідала вам раніше в передачі про колядки, е, що можна колядувати не тільки один чи два дні аж до Водохреща, то е, на щедрий вечір, е, після того, як уже посиділи за столом, вся родина мала знову ж таки зібратися, бо дуже погана прикмета, як хтось із рідні не прийшов на щедрий вечір і не посидів разом за столом. Накривали стіл, обов'язково клали порожню мисочку і ложечку для померлих душ, бо вірили в те, що за стіл разом з ними сідають їх померлі родичі. З давніх, прадавніх давен вшановували українці душі померлих своїх рідних. Веселилися в цей день. Його ще називають Василем або святом Маланки. Маланка – це сестра місяця. За легендою, Меланка інколи називають цей обряд, або Маланка. І її викрав такий злий дух Корочун, а е, святий Василь її врятував, і вони побралися. Тому цей обряд має ще назву і Василя. І в Гнідині е, я разом із своїми учнями е, в свій час ще у, на початку вісімдесятих років записала таку колядку. Ходить Ілля на Василя, носить пугу житяную, куди не махне, там жито росте, куди не гляне, там кучеряве. Ой, родіться в нас бички телички, а вам да, а нам давайте всі палянички. Вечор добрий, дайте пиріг добрий, з руками й з ногами, щоб бігав за нами. Ну і ще інші приповідки е, говорили щедрувальники, які ходили е, ввечері е, тридцять першого, а також водили козу.
Чи не знайду Василя,
Добрий вечір, пане господар.
Подивіться, люди добрі, кликали Василя Кучерявого, а прийшов якийсь дід старий горбатий.
Та яка дівка, такий кавалер. Пане господарю, а чи можна козу до хати завести?
Пустіть козу до хати, вона вам буде танцювати. Під вікном вже позіхає, новий рік хай зачекає.
Та я старий не можу тебе тягнути.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми самі не йдем, ми козу ведем.
Бо я не можу, мене хребет лопає.
Обряд кози колоритний. Наряджали козу хто як міг, вивертали кожухи, робили е, роги їй і співали різних щедрівок, е, приходили до хати е, коза, е, щоб вимагати якісь подаруночки, то падала на підлогу і казала, що, казали, що вона померла і не живе, поки їй не дадуть подарунків. Одним словом, театральні вистави, цілі, цікаві, веселі театральні вистави від хати до хати із дзвінкими щедрівками.
Господарський двір на семи стопа, стопи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема.
І ще й така щедрівочка була, е, і е, у Гнідині її теж співали: «Ластовочка прилітала, до конця припадала». А чого ж ластовочка на Новий рік, запитаєте ви? А тому що е, наші українці відзначали Новий рік першого березня, коли просиналася вся природа і вже готувалися до свого хліборобського року. Е, тому і в щедрівках є образ ластовочки. Але найважливіше, що зробила українська щедрівка, вона ввійшла в новорічні свята усіх країн світу. Адже щедрівка в обробці Леонтовича стала різдвяним гімном е, на всіх континентах.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися до кошару, там овечки
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily ringing, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. On, on they send, on without end, their joyful tone to every home. Ha, ha, ha.
І я сама чула, була в Данії саме перед новорічні ті свята, і в великому торговому центрі е, звучала наша щедрівка, е, мелодія на весь той величезний торговий центр. А також у фільмі, згадуйте, «Сам дома» звучить наша щедрівка.
Как насчет вас?
Меня?
Да, с сыном.
Посмотрим. С Рождеством.
С, с Рождеством.
Тобто українці подарували світу е, ось цю щедрівочку в обробці Леонтовича. Леонтович за це поплатився життям, бо його у тисяча дев'ятсот двадцять другому році впритул дома вбив ен ка ве дист. Е, в той час, коли щедрівка звучала на найпрестижнішій сцені Франції під, е, у виконанні хору перед ки-, під керівництвом Олександра Кошиця. Саме Олександр Кошиць, який п'ять років із своїм, е, хором об'їздив по завданню Симона Петлюри, е, як, е, ди-, з дипломатичною місією, е, і, е, м, віддав, подарував всьому світові нашу щедрівку, яка так полюбилася, е, країнам світу. Отже, повертаємося до нашого обряду Щедрого вечора. Окрім кози, Водили маланку або моланку. І цей е, обряд теж був дуже цікавим, тому що е, такого високого хлопця передягали в жіночий одяг е, і теж е, супроводжувалися цей обряд відповідними текстами, відповідними щедрівками, заходили в хату, щедрували, веселилися, господар обдаровував щедрувальників тим, що мав у своїй хаті. Це були і гроші, і продукти, якісь і цукерки, і, і сало кидали в торбу, все, що було у господарстві. Також на щедрий вечір, коли підходили до дверей чи до вікна, обов'язково щедрувальники запитували дозвіл, благословення питали у господаря, благословіть колядувати. Бо е, господар повинен був дозволити колядувати, щедрувати. Е, І ось е, оці щедрувальники ставали під вікном і співали: «Ой, чи є, чи нема, пан господар дома».
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Ну, звичайно, в одній передачі не розкажеш про всі барви щедрого вечора і про всі традиції щедрого вечора. Варто сказати, що дівчата на щедрий вечір ворожили. Ворожили на судженого, ворожили на того, за кого вони вийдуть заміж. <laughs> Виходили на вулицю і дивилися, яка перша тварина зустрінеться, на яку букву та тварина. Яка, якщо собака зустрівся, значить чоловік буде зватись на букву С. Якщо корова зустрілася, яка там десь по вулиці ходила чи прив'язана була у дворі, то, значить, на букву К. І ще різні прикмети були у дівчат, на свічки, на воду ворожили. Це було таке гарне теж дівоче, дівочий обряд.
А е, ранком ходили засівать, засівальники. Рано вранці засівали хлопці або чоловіки. Бо в хату мав зайти е, спочатку в перший день Нового року чоловік. І засівали е, житом, пшеницею, всякою пашницею, льон по коліна, казали, хай у вас росте, щоб у вас е, хороші наші, е, голова не боліла, або говорили інші якісь приповідки. Ну, наприклад, у нас у селі теж так казали. Сію, вію, посіваю, з Новим роком поздоровляю. На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб родило краще, як торік. Жито, пшениця і всяка пашниця, коноплі під стелю, на велику куделю. Будьте здорові, з Новим роком та з Василем, дай Боже. Е, діти теж засівали, е, і е, це означало, якщо гарно засіють у хаті, урожай буде великим і достаток буде в домі. Дотримуймося прекрасних українських традицій і будемо міцною українською нацією. До нових зустрічей через тиждень!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотилися, ягнички народились, тебе товар без грошей, будеш мати гроші, тебе товар без грошей, будеш мати гроші, хоч не гроші, та й голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та й голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, прийди, господарю, Ластівочка.